Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас! Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як наші військові захищали від обстрілів Дніпропетровщину, чому дніпряни не можуть потрапити до пунктів незламності, а також останні сенсаційні новини з чемпіонату світу з футболу. Тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Рашисти атакували область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та ураганами. Круто попрацювали військові з повітряного командування «Схід», збили усі 8 ворожих безпілотників, які ворог скерував на область. Попередньо то були «Шахід-136». Нікопольський район пережив ще одну важку ніч терору. Росіяни 7 разів ударили з ураганів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. Люди не ушкоджені. Найбільше постраждав Нікополь. Понівечили російські снаряди кілька магазинів, офісні будівлі та коледж. В інших районах минулося без прильотів і на цю хвилину спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що у місті вечір і ніч були в тривогах з обстрілами. На щастя, без поранених, без загиблих. Відомо про пошкодження 4 житлових приватних будинків. Одну господарчу споруду знищено. Пошкоджено також декілька магазинів, приватних установ, адміністративну будівлю, навчальний заклад. Пошкоджено лінії електропередач та газогони. Фахівці працюють над їх відновленням. Якщо вам потрібна допомога чи є питання, будь ласка, телефонуйте до кол-центру. Телефони ви бачите на екрані. Про ситуацію у громадах Криворіжжя детально розповість очільник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Вчора ввечері рашистські організми завдали удару по одному із підприємств нашого району. На превеликий жаль, є постраждала людина, наразі вона знаходиться в лікарні. Також підприємство зазнало значних руйнувань. Наразі люди ще до сих пір працюють щодо ліквідації наслідків. Ось так держава-терорист продовжує тиснути на нас, українців, щоб ми пішли на поступки, пішли на перемовини, здали частину своєї території і стали рабами Московії. Але ж вони помиляються, цього ніколи не буде.
Ми вистоїмо, ми все зробимо, ми все відбудуємо і переможемо, тому що у нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І перемога буде за нами в 300% без всіляких сумнівів. Тож, шановні, продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати всім, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом ми здолаємо цих рашистів. І все буде Україна, і все буде добре. Всім гарного дня, працюємо і не опускаємо руки.
У Дніпрі та області сьогодні діють екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляє ДТЕК «Дніпровські електромережі». У компанії пишуть, що через чергову масовану атаку Росії на об'єкти критичної інфраструктури наразі застосовані екстрені відключення. Графіки стабілізаційних та аварійних відключень, які були складені раніше, сьогодні не діють. Електротранспорт у нашому місті сьогодні не працює. Сьогодні день місцевого самоврядування. До працівників звернувся голова обласної ради Микола Лукашук. Він, зокрема, зазначив, після початку повномасштабного російського воєнного вторгнення викликів і проблем, з якими довелося зіштовхнутися місцевому самоврядуванню, стало в сотні разів більше. Але ці виклики лише об'єднали всіх нас. Ми показали, що ми велика команда, яка готова працювати на нашу перемогу і на результат за будь-яких умов. Міський голова Дніпра Борис Філатов анонсував чергові кримінальні справи за самоуправство та знесення пам'яток культурної спадщини. Про це Філатов написав у своєму телеграм-каналі, звинувативши, як пише мер, дядь і тьоть з Міністерства культури. У бездіяльності виконком міськради самостійно ухвалив рішення перенести пам'ятники Пушкіну, Ломоносову і Горькому на територію комунального підприємства «Зооконтроль». Далі цитата Філатова.
А після війни до мерії обов'язково прийдуть сміливці в погонах, які в березні-квітні масово захищали Закарпаття і, посилаючись на команду зверху, напридумують нам чергових кримінальних справ за самоуправство та знесення пам'яток культурної спадщини.
Оцінку діяльності мерії, звісно, дадуть відповідні органи. А у містян виникає питання, чи на часі демонтувати пам'ятники, коли ми намагаємося зекономити кожен кіловат електроенергії, коли не виходять на лінії трамваї і тролейбуси. Питання лишаються без відповіді, на жаль. 7 градусів тепла у квартирі. Мешканці 8 будинків півтора тижня провели без опалення. Цією ситуацією поділилася із нашими журналістами, зателефонувавши на гарячу лінію телеканалу D1.
Цілодобово без опалення, численні звернення до міських служб, які не давали результату. Так можна описати півтора тижня життя дніпрян, що мешкають у будинку номер 8 на вулиці Вокзальній.
И началось все это 23 ноября, вот, когда тоже был массовый обстрел, да, и пропало одновременно электричество и вода. Вот, ну, соответственно, как бы у нас котельная тоже от воды питается, и котельная по адресу улица Вокзальная, дом 6. Вот. И когда пропадает вода и электричество, соответственно, как бы отопление тоже исчезло. И это было по всему городу, мы как бы внимания не придали, это как бы все были, да, напуганы, вот, проблема была похожа везде. Вот. Но потом у соседей, у всех, у знакомых начали появляться отопление. У нас эта котельная, которая 8 домов питается, она так и не была запущена. И температура с каждым днем она снижалась. Вот. Мы подходили в котельную, начали выяснять, почему это все дело происходит, почему не запускают котельную. Вот. На что нам кочегары с котельной ответили: приехали газовщики, поставили пломбу. Почему они пломбу поставили? Потому что после этого экстренного аварийной остановки котла, вот, там была какая-то трещина, и получается, после этой трещины нужно было ее устранить. Жильцы, кто-то обратился из-за запаха угарного газа или какого-то другого газа. Газовщики тут же приехали, поставили пломбу, все, перекрыли работу котельной.
Місцева котельня обігріває одразу 8 тамтешніх будинків. Люди у розпачі, адже місцева влада протягом 10 діб тримала людей без опалення і навіть не намагалася швидко вирішити цю проблему. Натомість на гарячих лініях міських служб просто фіксували звернення людей або відразу, як часто це буває, перенаправляли до інших інстанцій.
Теплоэнерго, они устранили эту неполадку очень быстро, причем за один день они не устранили, вот, и обратились, чтобы газовщики приехали и им сняли пломбу, чтобы дальше запускали. Вот. И тут как бы вопрос начался уже, аж дошел до абсурда, вот, потому что мы звонили в Горгаз, Горгаз нас, как говорится, игнорирует, вот, говорит, что это должен ЖЭК или управляющая компания или кто-нибудь другой заниматься. Физлицо не должен эту заявку подавать. Вот. Наша управляющая компания «Жилсервис 5», мы обратились туда. Они говорят, мы заявку оставили, мы от себя ничего как бы не можем решить. Горгаз на горячую линию не отвечает, вот, абонентский отдел, они такими вопросами не занимаются, просят, чтобы приходили к ним по адресу, там указали там адрес того Горгаза. Ну, соответственно, как бы это все равно ни к чему не привело. Мы обратились на горячую линию, ну, горсовета к Филатову. Вот. Они как бы регистрируют наши все обращения, нашу проблему фиксируют, но вопрос не решался.
Но хотелось бы затронуть вопрос именно слаженности работы служб. В чем он заключается? Вот приехали, сделали заключение, что утечка газа. Горгаз приехал, перекрыл газ.
Далее, мы, по сути говоря, ничего не знаем. Люди, которые в котельной, говорят, Горгаз приехал, перекрыл. Мы начинаем звонить во все службы. Оказывается, этим вопросом должен заниматься жилсервис 5. Вот, обращаю внимание на то, что наши пожелания, чтобы службы работали более слаженно. Я не знаю, кто это должен контролировать, но, наверное, городские власти тоже имеют к этому отношение. И надо, чтобы это было правильно, потому как ждать тепло – это очень-очень неприятно, когда в квартире 6 градусов, у меня угловая квартира.
Місцеві мешканці бачать вирішення цієї проблеми у закупівлі генератора хоча б на одну котельню. Люди навіть не просять міську владу допомогти придбати генератори на багатоповерхові будинки, як це зробила, наприклад, влада Львова.
В наших домах очень много пожилых людей, очень много детей. И вы же знаете, что дети наши в городе учатся сейчас в Зуме. Соответственно, находясь в квартире, в которой 10 градусов, вот, тоже некомфортно. Плюс к этому отключали свет. Соответственно, дети уже и холодные, плюс к этому еще и родители уже нервничают, потому что вот эта вся система, например, о которой говорит наша мэрия, hotline Днепрорада Gov.ua, мы писали туда. Говорили, что эта система работает очень быстро, то есть там в режиме реального времени происходит оповещение всех коммунальных служб. Этого нет на самом деле. То есть с той проблемой, к которой мы обратились, до сих пор ответа нет. Вот сегодня мы снимаем сюжет, ответа нет. То, что касается линии Филатова, только от нашего дома было зарегистрировано 7 обращений. На одно из этих обращений еще в пятницу был дан ответ. Котельная запущена. На самом деле такого не было. То есть на тот момент котельная не работала.
Но у нас мы электрообогревателями подтапливали, то у нас еще там градусов 14 было. А у людей, говорят, и 6, и 7 градусов. И единственным уже, как бы, я думаю, что спасением стало, когда мы уже в горсовет говорим, что мы будем обращаться на телевидение, мы будем уже к средствам массовой информации, к общественности уже обращаться, чтобы привлечь внимание к этой проблеме. Вот как бы как только мы обратились, сразу вечером приехали, все включили, все нормально. То есть до этого они полторы недели не могли этого всего сделать.
Більше дивіться у проєкті «Народний репортер» цієї п'ятниці 9 грудня об 11:45.
Наприкінці листопада мер Дніпра Борис Філатов гучно звітував, що у місті у всіх районних адміністраціях відкрито пункти незламності. А вже 5 грудня у місцевих пабліках почала з'являтися інформація, що містян не пускають до пункту незламності, розташованого у адміністрації Амур-Нижньодніпровського району. Наша знімальна група на власні очі переконалася, що обурення дніпрян були справедливими.
Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога. Як бачимо, людей не пускають у пункт незламності, розташований у будівлі адміністрації АНД району міста.
Тож люди змушені чекати на вулиці на морозі, коли закінчиться повітряна тривога.
Убежище там тоже есть внизу.
Не пропускают. Воздушная тревога, поэтому мы ожидаем, когда кончится тревога.
Так а там же ж написано, що там пункт незламності відкрито.
Не знаю. Охранники не пускают, видите, закрыто все. Объясняют то, что это воздушная тревога, все.
Ті ж, хто намагається потрапити всередину адмінбудівлі, наражаються на опір з боку охоронця.
Ну, мені нічого не сказали, там просто написано, що повітряна тривога. До цього чоловіка, звісно, послали прям Да, матюками.
Жорстко.
Ну, під час повітряної тривоги ще й в таку пору року, коли холодно і немає світла вдома і опалення, то хочеться, звісно, і, по-перше, бути захищеним від бомб, ракетних ударів, і, по-друге, звісно, погрітися.
Тож не таким вже й незламним виявився цей пункт. Хотіли запитати напряму в очільника цієї районної адміністрації Руслана Вишневецького, проте допуску до нього, як і до самого пункту, на жаль, немає. Не змогли з ним поспілкуватися ані знімальна група, ані мешканці району. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Понад 50 тонн продуктів Дніпропетровщина направила гуманітарну допомогу до Херсонської області. До Бериславської громади вантажівки відвезли майже 25 тонн продуктів, до Кочубеївської – 27 тонн. У фурах макарони, соняшникова олія, цукор, згущене молоко, печиво та чай.
Це вже не перша допомога Херсонщині. Напередодні відправили гуманітарну допомогу до Високопільської громади, також отримала вже допомогу Херсон, а також громади Миколаївщини. Нам потрібно єднатися заради нашої перемоги.
Вчора, як повезли, то теж всі довольні, що про людей не забувають, допомагають. Скільки треба, скільки будемо їздити.
Служба безпеки України довела вину брата Царьова у тероризмі, і тепер він проситься на обмін в РФ. Більш детально розповідає речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки до реального строку ув'язнення засуджено ворожого поплічника, який готував вибухи на Дніпропетровщині. Зловмисником є брат колишнього нардепа-зрадника та одного з організаторів кремлівського проєкту «Новоросія» Олега Царьова. Співробітники СБУ затримали його у травні цього року під час спецоперації у Дніпрі.
Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив йому покарання до 5 років позбавлення волі. Тепер засуджений просить включити його до списку обміну на українців, які перебувають в полоні рашистів. За даними слідства, він виконував завдання російських спецслужб щодо дестабілізації суспільно-політичної обстановки в області. Для цього здійснював підготовку серії вибухів на стратегічно важливих об'єктах транспортної і критичної інфраструктури. За це окупанти обіцяли йому крісло голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації у разі захоплення регіону. Втім, співробітники Служби безпеки своєчасно викрили зловмисника і встановили за ним контроль ще на первинному етапі підривної діяльності. Під час обшуків правоохоронці виявили у спеціально обладнаному схроні зброю та боєприпаси, тротилові шашки для вчинення терактів, банківські картки та паспорти громадянина РФ. Суд визнав фігуранта винним за статтею 258 «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Перещепинській громаді рятувальники дістало тіло загиблого чоловіка з водоймища. Потопельника виявили у місцевому ставку на відстані близько 15 метрів від берега. Рятувальники дістали 36-річного чоловіка з води та передали працівникам поліції. Бережіть своє життя, аби не допустити надзвичайної ситуації. У Європі готуються до Різдва та Нового року. В містах цими вихідними розпочали працювати святкові містечка. Так, Різдво у Франції – найбільш очікуване свято для кожної французької сім'ї, тому до нього готуються задовго, як правило, за місяць. Основна прикраса будинків, вулиць, магазинів – різдвяна ялинка та безліч гірлянд. Але цього року святкового освітлення значно менше. Через війну в Україні енергоносії у Франції дорожчають, тому громадян закликають заощадити на електроенергії. Деталі розповість наш власний кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Це центральна площа міста Вітрі-ля-Франсуа. Ми бачимо, що тут уже повним ходом йдуть роботи для того, щоб люди могли сюди приходити, святкувати Різдво, Новий рік. І за моєю спиною, бачите, яка в них ялинка. Вона десь метрів 12, там зірка на горі, і нічого, вона штучна, нічого, поки що її не прикрашали нічим. Можливо, вона такою залишиться, я не знаю ще. Ми ще будемо за це спостерігати, але загалом це дуже все скромно. Ліворуч від мене ковзанка невеличка, потім тут багато якісь там експозицій, є до Різдва експозиції, і є багато дуже невеличких будиночків, це там, де продають смаколики, глінтвейн, І ще щось. Загалом ще такої святкової атмосфери ще не дуже відчувається, тому що це початок лише грудня. А от десь за тиждень, за два почнеться вже ближче до Різдва католицького, розпочнуться вже тут народні гуляння, і це все буде сяяти. Як от, наприклад, і ще хочу зауважити, що це після пандемії ковіду, це фактично перше Різдво, коли французи зможуть вийти і нормально відсвяткувати в сім'ях, своїми сім'ями разом, з друзями і відзначити Різдво.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Перейдемо до останніх новин з чемпіонату світу з футболу. Вчора заключні матчі зіграли в 1/8 фіналу. У першому слоті зустрілися Іспанія та Марокко. До матчу у статусі явного фаворита підходили підопічні Луїса Енріке, в той час як марокканці в статусі аутсайдера. З початком матчу «Фурія Роха», як називають іспанську команду, захопила контроль над м'ячем та територією і намагалася створювати гольові моменти поблизу володінь Ясіна Буну. Проте збірна Марокко вдало захищалася, а тому у першому таймі забити команди не змогли. По перерві нічого не змінилося, Іспанія продовжила володіти ініціативою. А африканці зрідка вибігали в атаки, проте до жодного забитого голу справа не дійшла. А тому команди мали вирішувати, хто більш гідний чвертьфіналу в екстратаймі. По завершенню додаткових 30 хвилин матчу команди не змогли виявити переможця. А тому все вирішувалось у серії пенальті. Збірна Іспанії жахливо пробила свої перші три 11-метрових удари, які не реалізували Пабло Сарабія, Карлос Солер та Серхіо Бускетс. У збірної Марокко вирішальний пенальті забив захисник Парі Сен-Жермен Ашраф Хакімі. Другий матч за вихід в 1/4 грали Португалія та Швейцарія. До матчу в статусі фаворита підходили підопічні Фернандо Сантуша. З початком матчу збірна Португалії захопила ініціативу та почала створювати моменти поблизу воріт збірної Швейцарії, що вилилося у забитий гол вже на 17-й хвилині матчу. Відзначився Гонсалу Рамуш. Португальці не зменшували обертів та ще до перерви змогли подвоїти перевагу. Подачу з кутового забив Пепе на 33-й хвилині гри. Майже відразу по перерві команди видали просто вогняні 7 хвилин. Команди на двох забили 3 м'ячі. Спочатку дубль оформив Гонсалу Рамуш, а потім ще забив Рафаель Герейру.
4-0. Проте один раз збірна Швейцарії все ж змогла забити зусиллями Мануеля Аканджі. Після пропущеного голу португальці змогли забити ще двічі. Спочатку вже хет-трик в матчі оформив Гонсалу Рамуш, а під завісу гри Рафаель Леау встановив остаточний рахунок в матчі 6-1. Таким чином, збірна Португалії в 1/4 фіналу зустрінеться зі збірною Марокко. На Дніпропетровщині випав перший сніг. Побачили його вранці мешканці Кривого Рога. Однак натішитися зимовими розвагами малечі не вдасться. За прогнозами синоптиків, сніг протримається у Кривому Розі лише сьогодні. І наостанок випуску про погоду на четвер, 8 грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складає 95%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Віримо у краще, перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі!